Об'єднані танцем в Палаці культури до Міжнародного дня танцю відбувся концерт хореографічних колективів Южненської громади. Захід пройшов 28 квітня в паркетній залі. Учасники хореографічних колективів представили номери у різних танцювальних жанрах. Це українські народні, сучасні, бальні, спортивні танці. Продемонстрували свій номер гімнасти зразкової циркової студії. Танцівники громади здобувають призові місця як на всеукраїнських конкурсах та фестивалях, так і на міжнародній арені.
Ми їхали в Київ, в Дніпро, в Діамант Карпат, і в Одесу, в Венгрію.
За цей час, що ти виступаєш, скільки тебе вже нагород? Чи здобували призові місця?
У мене тільки гран-прі і перше місце. Мені дуже нравилося з самого дитинства займатися.
З дитинства обрала її. Спочатку ходила на художню гімнастику, а потім на циркову. Тому що я переїхала в інше місце і там не було її. Тому я її обрала. Мені тут дуже подобається.
Сьогодні було багато глядачів, чи не хвилювалися?
Ні.
Які враження отримали від сьогоднішнього виступу?
Дуже класні, було дуже круто.
Я обрала ці танці, тому що, ну, по-перше, мені мама сказала сюди піти, а по-друге, тут дуже дружній колектив.
В якому жанрі ви танцюєте? Розкажіть, будь ласка, про це.
Народні танці.
Народні. Який з народних танців найбільше вам номер, який подобається?
Козачок. Я вважаю, що все вдалося. Хвилювання, ну, таке було 50 на 50. Полюбляємо танці. Вони в нас, да-да, частинка душі.
Для душі. Зараз війна йде, і більш такі онлайн виступи, і за кордон посилаємо відео, і тут по Україні.
Ми сьогодні виступили з номером "З Україною в серці". Наші танці, вони більше сучасні та народні,
Чому для себе взагалі обрали танці? Чому саме такий жанр вам подобається?
бо вони у нас вже давно, та ми якось вже привикли.
Чи цікаво було сьогодні вам виступити? Ви бачили, що дуже багато було танцювальних колективів. Чи хвилювалися? І як вам сьогоднішня атмосфера? І які ви отримали враження від свого виступу?
Ми дуже сильно хвилювались, але ми виступили і все гаразд.
Дуже позитивні, набралися енергію на предстоящий місяць, неділю. Дуже було весело, круто, класно, дуже сподобалось.
Так, мені дуже, дуже, дуже сподобалось.
В Южненській громаді налічується близько 15 хореографічних колективів різних стилів та напрямів. Вікова категорія учасників від 3 років. На танцювальному марафоні з нагоди професійного свята керівників колективів управління культури, спорту та молодіжної політики відзначило грамотами.
Для наших дітей це дуже великий досвід, і це для них буде ріст в подальшому і Приймати участь в таких заходах. Повітряні тривоги, вони трішки ламають нас, і мене як хореографа, і дітей. Але ми намагаємося підтримувати один одного. І бувають такі дні, коли в нас, от, наприклад, вже буде концерт, і повітряна тривога нам заважає провести нашу репетицію. Ми в сховищі під раз, два, три ми репетуємо, і все в нас виходить чудово. Танцюємо більш такі свободні такі танці, але в моєму репертуарі, в моєму колективі завжди є українські народні танці. Завжди.
Кожен місяць або 2 місяці якісь конкурси, турніри. І саме хотілося виступити просто без конкурсу, без якоїсь там конкуренції там, чи ще щось, щоб просто діти відчули цей момент, відчули ці емоції, щоб їх ніхто і ніщо не нагружало. Тобто, коли ми їздимо на конкурси, все одно є якесь переживання, нервування. А тут вони собі просто спокійно виступили, вони знали, що їм всі поплескають, і все буде чудово і прекрасно. Дуже радію, що є такі заходи, що ми можемо приймати в них участь. Дякуємо ЗСУ нашим і дуже сильно переживали за те, що останнім часом дуже багато тривог, репетицій, генеральні репетиції всі переносились, сиділи в бомбосховищах, перечікували, очікували, але все одно всі діти витримали і гарно виступили всі колективи і показали себе.
Концерт хореографічних колективів Южненської громади тривав понад годину. Захід був поділений на дві частини. Розширену версію концерту ви зможете побачити у програмі «Про тиждень».